Настав сезон полуниці, і хочеться її не тільки свіжою поїсти, але ще й смаколиків приготувати. І тому сьогодні я вам пропоную приготувати насипний пиріг з полуницею. Для тих, хто любить пісочне розсипчасте тісто, це буде знахідкою, я вам обіцяю. І так розпочинаємо. Беремо двісті вісімдесят грамів борошна, просіюємо його. Відразу все беремо і сіємо. Відразу після борошна ми додамо розпушувача. Розпушувача беремо ще шість грамів. Якщо ви міряєте чайною ложечкою, то це буде чайна ложка з гірочкою. І отак. Тепер додаємо чи то ванільного цукру, чи то ваніліну, а також відразу щепотку солі. Ну, і все це перемішуємо. Цукор, цукор не додала. Додаємо і перемішуємо ці інгредієнти сухенькі. А тепер беремо сто вісімдесят грамів масла вершкового або маргарину, щоб було дуже-дуже холодне. Я беру прямо з морозилки. І тримо на терці, обмокаємо в борошно і тримо. Обмокаємо і тримо. І так ми стерли весь свій кусочок масличка. І тепер беремо руками, все це змішуємо. Борошно, масличко, всю цю суміш змішуємо і перетираємо його ручками. Отак беремо і поєднуємо. Вимішувати треба недовго, що пісочне тісто не любить довгого вимішування. Його треба лише поєднати. І чим швидше ми поєднаємо, не дамо нашому масличку розтанути від тепла рук, тим буде краще. Отак його робимо. І коли ми його майже все вже перетерли, додаємо сюди два жовтка. Я вже відділила у яйцях білки і жовтки, і тому висипаю сюди. Отак от. А тепер секретний інгредієнт. Оцет яблучний. Виливаємо чайну ложечку оцету. І отак. Знову беремо і так розтираємо, поєднуємо. І ось погляньте, отаке в нас вийшло тісто наше.
Гарне. Беремо тепер з вами, відділяємо дві третіх. Деко в нас вже підготовлене, вистелене пергаментом. І ми отак приблизно на глаз дивимося, де у нас тут буде дві третіх, десь так. Беремо і висипаємо. Одну третю залишаємо і ставимо до холодильнику. Розрівнюємо наше тісто. Можете взяти ручкою його придав-, попридавлювати, а можете взяти, ось я беру отаку формочку, стаканчик отакий, о, і беру ним придавлюю. Не дуже вдалий показ, не переборщіть із силою, то я занадто придавила і воно в мене аж залишилося на дні. Отак. Придавлюємо гарнесенько. Ручками, може, і зручніше вам буде, але я показала, як чим можна. Якщо руками, то робіть руками. Ні, візьміть чашечку чи то стаканчик. І отак у нас вийшло добре спресоване тісто, і ми відправляємо його до холодильничку, поки ми робимо нашу начинку. Це хвилиночок п'ять-десять від сили. А тим часом ми готуємо нашу начиночку. Беремо полуничку. Якщо невеликого розміру, ріжемо навпіл. Якщо у вас крупнішенька, ріжемо на чотири частиночки. І отак всі наші беремо чотириста-п'ятсот грамів полуниці. Так що дивіться, оцю всю полуничку нам треба порізати, подрібнити, підготувати її для нашого пирога. Полуничку ми подрібнили, відправляємо її до посудини, додаємо столову ложечку цукра, також сюди відправляємо цедру лимона. Це буде дуже гарне поєднання, коли ви в полуничку додасте цедри. Дуже буде запашна, ароматна наша начиночка. І відправляємо півтори столових ложки крохмалю. Якщо є, кладіть кукурудзяний, а немає, то картопляний. Трусили і легесенько його перемішуємо. Всі ягідки повинні бути поєднані. Цукор, цедра та крохмаль. Отак, все залишаємо. А тепер ми беремо білки, два білочка, як я вам говорила, додаємо п'ятдесят грамів цукру.
І поступово додаємо ще одну ложечку. І ось погляньте. Ось так взбиті наші білочки. І все. Оце вони у нас готові. Довгенько ми їх взбивали, але гарно взбили. Все. І тепер беремо, дістаємо наше тісто з холодильничка і викладаємо наші білочки. Дуже гарно взбили ми їх. До речі, якщо у вас не дуже гарно взбиваються білки, додайте дрібочку солі. І все поправите, все, все зіб'ється. У мене сьогодні були охолоджені, взбивались дуже гарно, тому я не додавала, але зачастую я так роблю. Розрівнюємо. І також не завадить, якщо ви до своєї білкової маси додасте ложечки півтори чайних крахмалю. Він не завадить, прибере лишню вологу і буде прослоєчка ваша хрусткою і гарною. І викладаємо наші полуничечки. І отак докладаємо, рівномірненько стараємося. Але до бортиків можна дуже й не класти. Ну, так. Розмістили його все. А тепер беремо оцю крихку масу нашу і викладаємо зверху, вірніше притрушуємо. І відправляємо до духовочки. Вона у нас вже розігріта на сто вісімдесят градусів. І відправляємо на сорок п'ять хвилиночок. Наш пиріг готовий. Пахне на всю хату. Дуже смачно пахне. Ставимо його остужуватись, охолоджуватися, а самі чекаємо. Ну, не моє то чекати, не моє. Я не можу ходити навколо цього пирога, чути ці аромати і глотати слинку. Ні, я швидесенько його притрушую ванільною пудрою. Вірніше, у мене цукрова пудра з ванількою. І я її притрушую і швидесенько буду його куштувати.
Тому що мочі в мене терпіти більше нема. Все. Я його хочу швиденько. Він так пахне, так пахне, на всю кухню пахне. І навіть на всю хату. І так ми його розрізаємо. Він такий ще гаряченький, живенький весь. Але що ж, якщо я не маю терпіння, буду я його куштувати. Так, кладемо і швидесенько куштуємо цю красу. Ну ви погляньте, який він гарний, який він красивий, як апетитно він пахне. Аромат полуниці з нотками лимона. Так пахне. Ой, куштую. М-м. Він тане в роті. Дуже смачно, дуже. Хочеться його швидесенько з'їсти. Смачнющий пиріг. Я вам рекомендую. Ці насипні пироги – це нечто. Дуже смачно. Можна зробити із смородиною, з малинкою, з полуничкою, з чим завгодно. Дуже смачно до молочка, дуже смачно і до чайку. Рекомендую. Печіть пиріг, насолоджуйтесь. Добра вам та миру!